Всім привіт! Якщо ви бажаєте навчитись створювати інтерактивний контент для дистанційних уроків, в цікавій різній формі перевіряти знання дітей, навчитись користуватись онлайн-дошками для колективної роботи, створити скрінкаст, монтувати відео та опублікувати його на YouTube для подальшого поширення для своїх учнів, вам точно на практичний інтенсив "Інтераткивні сервіси". Є два рівні – рівень один та рівень два. Навчання відбувається в закритому Telegram каналі. Щодня ви отримаєте три практичних завдання, які містять чітку інструкцію, скрінкаст, шаблон документа та зразки виконання завдань. У вас є сім днів активного інтенсивного навчання, під час якого ви ознайомитесь з п'ятнадцятьма сервісами, навчитесь працювати в них, створите по одному або кілька проєктів в кожному сервісі, почнете створювати свою власну базу інтерактивних навчальних матеріалів для дистанційних уроків. Під час курсу передбачено дві консультації та постійний зворотній зв'язок. Отож, п'ятнадцять сервісів, сім днів, дві консультації, активне інтенсивне навчання. Деталі в описі під відео.